Безхатько забрав свою квартиру у квартирних аферистів. Минулого тижня ми розповідали вам історію Олександра Кучерявенка, якого викинули з власного житла і змусили 4 роки бомжувати. Дивом стало те, що безхатько зміг відсудити назад своє житло. Квартира в жахливому стані і повернутися в неї пенсіонер поки що не може. Але завтра в нього день народження, і ТСН вирішила подарувати панові Олександру позитивні емоції. Перший крок перетворення безхатька на солідного пенсіонера – салон краси. Наталка Гончарова розповість.
У суботу він повернувся до свого житла, яке 4 роки тому у нього обманом відібрали. Квартира вкрай занедбана, ні води, ні світла, ні меблів. Поки що Олександрові зручніше жити в притулку для безхатьків.
Двері щезли. Для чого їм були повинні двері? Добре.
За день у дядька Сашка день народження. 68-річний безхатько, хоч і поневірявся, та охайності не втратив.
Так треба кидати, палити.
І рукави не загорнуті, дуже довгі. Не знімайте, поки рукави не загорнуті.
Чому?
Як і джентльменської культури.
Ой, дякую.
Нове життя, нова зовнішність. Барбершоп, по-нашому чоловіча перукарня в центрі столиці, подарунок від ТСН.
Я сам стрижусь.
Ага.
Так, раз, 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 і воно нічого не видно, все нормально. Как у вас красиво пострижена борода?
Стандартна процедура миття голови не потрібна, каже Олександр. Вчора купався.
Да я вчора помив голову. Частого биття волосся випадає, а там уже і так лисина. І дякуючи телевізійникам, побачив свою лисину, розстроївся.
Перукар Євген старається, щоб клієнт почувався комфортно. Однак його старання колишній інженер оцінив менше, ніж техніку салону.
Світодіодні світильники у вас. Техніка – це моя сфера.
До зачіски питань немає, з бородою вже складніше.
Ніхто зараз не дасть нам 68 років.
Роки ніхто не дає, вони самі пливуть. Навіть такі процедури робляться, да?
Конечно.
Ти де?
Якщо вже платити гроші, треба вийти задоволеним.
Пика довго стала. Ну, я потім ножицями підстрижу. Тут багато, щоб там залишилося трошечки.
Краще не розмовляйте.
О, це те, що треба.
Шкода, щоб така краса пропадала. Утім, планів шукати другу половинку в Олександра наразі немає.
Залишитись самим собою чи стати підкаблучником.
Намагаємося переконати, що дружина – це не лише нерви, а й смачний борщ. Усе на прикладі.
Покажіть руку, Євгене. Бачите? Підкаблучник?
Ні, не обов'язково. Невідомо, хто у нього дружина.
Бачите, я ж вам кажу, бувають і хороші.
Тип дружини невідомий.
Сподівається, що невдовзі зможе відпочити на власній канапі у відвойованому житлі.
Ваша кава?
Зачіска – це лише початок. Для нового життя Олександру ще треба навести лад в оселі та душі. Нашому герою бракує не лише води та світла, а ще й рішучості змінити спосіб життя. Візит до психолога, який може допомогти в цьому, ми вже запланували. Наталя Гончарова, Роман Сукач, ТСН 1+1.